Дуже вдячна всім, хто організував цю програму, за виставку, яка презентується в Українському католицькому університеті. Це дуже цікава виставка, і я ще більше відкрила для себе саме Софію Шептицьку і переосмислила, більше зрозуміла цю особистість, яка відіграла вирішальну роль у створенні, у, в тому, що її син став такою відомою особистістю, митрополитом Андреєм Шептицьким.
Я змогла відкрити собі світ прекрасної Софії Шептицької, відкрити свій світ, в цей світ запустити тепло, любов і доброту, якою я буду ділитися і надалі зі своєю рідною, зі своїм, зі своєю родиною і зі своїм оточенням. Дякую вам за цю програму.
Дякую за цю реколекційну програму «Бути янголом миру», за мудрість і професійність в цій програмі, тому що було дуже якісне поєднання, як для мене, і, і духовної сторони, і історичної сторони. Я відкрила для себе шлях Софії Шептицької, її мудрість, її виховання своїх синів.
Всім дуже дякую. Ми згуртувалися за тих три дні. Це наша спільна спільнота, і я надіюся, що ми в подальшому будемо вести діалог. І хочу дати побажання, щоб ми ще один такий проект був, ну, можливо, цього року, а можливо, на другий. Дуже дякую, слава Україні!